І що хочеться з чого почати, це квартиру, яку ми зняли, яку може зняти кожен, в принципі. Я подивився там ціни на хостел, вони досягають 100 євро, стартують від 30 євро. Я зняв квартирку на сутки 50 євро за сутки в наших українців. Зараз покажу, що це за квартирка така інтересна. Відкриваєш двері і попадаєш в квартирку за 50 євриків за сутки. Будь ласка, є кровать, колонка моя. Фу, запах перегара стоїть, я його довго откачував відсюди, але він тут є. Такий, типу, в тебе як балкон і кухонька тут. Якби така ось кухонька. Пу-пу-пу-пу-пу. Тут попадаємо в ванну кімнату. Отака ось ванна кімната. Це я, санузел і самий прикольний це вид з балкона. Добрий ранок, новий день в місті Париж. Зараз я знаходжуся в районі Монмартр, вважається, типа, знаєш, таких з багатеньких районів, де жили художники і зараз, в принципі, живуть художники, митці, письменники. Тут є десь будинок, творча студія Пікассо. Я її не знайду, в принципі, не сильно вона там така, якби, видаючася. Ну, є, да, понімаєте, хто тут жив, оці ось всі відомі. А зараз я йду на кладбище. На парижське кладбище, де поховані видатні, звісні парижани. Розумію, що кладбище — це не місце для фотосесії, да? Тут якби, ну, тут як парк. Тут як парк, молодь приходить сюди випити якогось портвейна. В цю ось історію люди похоронені з 800-х, 600-х років. Тут я бачу, є такі от склепи здоровенні. І я розумію, що це, знаєш, це бізнес був завжди. Це бізнес був завжди по центрі Парижа, на цьому видатному місці, щоб тебе похоронили. В той час я впевнений, що це треба було порядочні гроші. І ти представ, щоб тобі ось таке забабахали, скільки це бабок треба було сипати. І тут прям як музей того всього такого, знаєш, цих ось людей, постать. Тут син младший Гюго похоронений, наскільки я знаю. Видатні люди. Я зараз не буду зациклюватися на предмет історії, то що я зараз розкажу якоїсь херні, а воно неправда. Ну тут самі відомі постаті Парижа, самі відомі лічності тої історії парижської, середньовікової історії. Вони тут саме тут захоронені.
Гуляєш по кладбищу, розумієш, як людина хоче себе звеличити і збагачити, знаєш, в останній час, щоб після неї щось залишилося, щоб її там пам'ятали, хтось оце строїть собі такі лазарети. Приходять люди зараз і дивуються цьому всьому, що хтось построїв, а хтось робить просто добрі діла. І його запам'ятовують в житті як якогось такого добряка, як людину, яка там робила добро. Ну, а хтось робить недобрі діла і заходить теж в цю історію, і його довго пам'ятають. Таке життя. Ось як воно все працювало. Це такий ось склеп. Під низом могилка. Ти приходив сюди, ти приходив сюди. Двері металічні. Там воно стульчик вже прогнивший. Прогнивший, і ти сидів, якби віддавав шану Богу, молився за свого родича, щоб було все хорошо. Ну, історія, бачиш, бере своє, воно вже потихеньку руйнується. Поціновувачам загробних історій можна прийти сюди, кайфануть, хто кайфує від такого. Ну, це кладбище, тут віддихають люди. Якби не бачу смисла щось тут знімати і про щось тут розказувати. Старе кладбище є в кожному місті, у Львові, в Франції, в Італії, везде таке є. Тут самі звісні лічності, можна просто подивитися, як працювала архітектура. Тому що змінювалася архітектура, змінювалися ці пам'ятники. Є сучасні гробки, а є гробки, які вже, як ви бачиш, їм там уже по сраку років. Якби. Люди віддихають. Дай Боже здоров'я кожному. Одне із цікавих місць цього району Базиліка Сакре-Кер. Зараз йдемо туди, глянемо, що там робиться. Кажуть, дуже гарно. І, до речі, це дуже холмистий район Парижу. Один із самих високих пагорбів. Цікавий, дуже багато книгарень, дуже багато різних кав'ярень. Цікавих кав'ярень в плані дизайну. Ти знаєш, тут окрему кав'ярню можна як якусь фотозону розглядати. Ти приходиш сюди, ці ось маленькі вузенькі вулиці, і ти кайфуєш. Кайфуєш від справжнього Парижу. Що хочеться сказати, як молодому туристу, що Париж за день ці всі туристичні місця, ці всі укромні історичні місця, їх не обійти. Це нереально, тому що ти будеш загнатий. Тут можна просто прийти в кав'ярню. Фух, високо. Ти можеш просто прийти в кав'ярню, посидіти, кайфануть і насолодитися цим моментом. Париж — це не те туристичне місце, куди там треба бігти. І оце все галопом по Європам, тут це не працює. Ресторанчики, до речі, які працюють, я дивлюся, з 1840 року, з 1820 року. Ці всі туристичні лавки, тут все це є, але немає такої кількості нахабних арабів. Там, знаєш, так трошки себе чувствуєш небезпечно в тому місті, біля Ейфелевої башні. Тут відчувається такий легкий туристичний шарм.
Без опаски. Ось люди малюють людей. Він гарно малює, просто і жіночка гарна, і він малює гарно. То називається талант художника. І тут малюють художники. Диви, хай, диви яка. Диви, sorry, sorry. Диви, диви, яка церква перед нами відкривається, небо чистеньке. Боженька сьогодні дав нам благодать, щоб ми насолодилися цією чудовою погодою і цими чудовими моментами життя. Архітектура — окрема історія Франції, окрема історія Італії. В принципі, наскільки мені розказали, що архітектура Франції, вона розділяється регіонами. Тобто там біля Нідерландів одна архітектура, тут в центрі інша архітектура, на півдні геть зовсім інша архітектура. Це, в принципі, нормально. Різні люди жили, різні культури. І тут цікаво цього собора, цікавість. Хто пам'ятає мультик про горгулії, я тільки то знаю. Про горгулії, ті міфічні существа, які перетворювалися ночі на горгулії, а днем були людьми. І як вони це все показували в своїх цих ось, бачите, в культурі цю, як люди вірували в то, все це звеличено, все це збагачено і показано на тій середньовіковій архітектурі. Максимально прикольний райончик. Я не знаю, як він називається. Тут дуже багато ребят.
Темненькі. І просто ти заходиш, попадаєш зовсім в друге измерение. Просто їх, блядь, тут дуже багато. Я не знаю, що тут робиться, як цей район називається. Він недалеко возле цього Монмартра. Якщо там ще ми були в багатому районі, то тут взагалі происходит якийсь треш. Треш-контент, якісь дівчата, якісь хлопчата, що вони роблять, що тут робиться, вони тут сидять, просять милостиню, і їх тут максимально дохера. Вулиця Монмартра називається. Що тут робиться, я хер його знаю, то що вони, блядь, тут ходять з стаканчиками, побираються. Тоже, да? Будьте осторожні. Франція, ну якби тут предостерігають вас з цим. Там ззаді мене чувак, короче, займається бізнесом. Тут жетончики купляєш через банковську карточку. Через банковську карточку купляє жетончики. Чувак, короче, купив жетони і продає їх, ну, за наличку, обналічує жетони. От отак от питається заробити гроші. Якби, щоб ви розуміли, що тут відбувається в Paris. Це не Амстердам. В Амстердамі я такого не зустрічав. Якби хто зарабатує як може. Як може. Це тут ось чувак просто продає, горішки продає. Воно якби стоїть, горіхи продає. Теж таке є. Він Нотр-Дам де Paris, собор Паризької Богоматері. Кажуть, що тут був кусок хреста, на якому був розп'ятий Христос, символ, в принципі, Paris. Таке величне здання, да, ти проходиш возле нього, дивишся на цю архітектуру. Почали його будувати ще в 1163 году і закончили, здається, в 1324-му. Ну, такий оце часовий проміжок часу. І що? І горів Нотр-Дам де Paris в 19-му році. Дуже багато його згоріло, рушився, ламався, вся Європа переживала, дивилася судорожно за цією картиною. Зараз його повністю відновлюють. Це дійсно дуже, дуже важливе місце для Європи. Бачиш, якби відновлюють його, будують. І це і сказав король, президент Макрон, що 1 мільярд доларів вони виділять на те, щоб повністю відновити це ось прекрасний цей собор, величний собор. То, що тут, знаєш, історія собрана всієї Європи. Історія цих всіх хрестових походів, так само, як і Лувр, до речі, я читав вчора про Лувр, що ті всі експонати дуже багато заїхали туди після хрестових походів. Собиралося воно все, знаєш, так от кровавими, кровавими путями, а ми ось насолоджуємося, і вони його будують, ці не останавливається стройка, будують, відновлюють, там ідуть серйозні роботи, так що скоро можете прийти і насолодитися величчю. Тут дуже багато людей сюди приїжджає, щоб просто подивитися, як то все відбувається, як строїться, навіть внутрі ніхто не заходить. Просто приїхали, подивилися.
Знаєш, що я помітив, що в Paris не сильно звертають увагу на світофори, на відміну від Нідерландів. І як пішоходи, так і водії. Дуже багато бачу аварій, дуже багато всяких таких ніштяків, коли там водитель залетів на свій світофор, уже поліція поїхала. Ну не про те. Знаєш, коротше, коли гуляєш по Парижу, тут є дуже багато цікавих пивняків. Ти заходиш в вуличку, за вуличкою ще одна вуличка, і ти попадаєш в якийсь прелісний старючий кабак з обшарпаною мебелью і смачним пивом. Ось, будь ласка, якийсь кабак, просто по вулиці я йду. Такі цікавенькі кабаки, можна там щось цікавенького і спробувати, але не про те. Ще в Paris є дуже багато кав'ярень. Вони також люблять кофе, як і нас в Україні. Тобто, бач, ця культура тут поширена. Люблять кофійок сьорбати. І зараз я прийду в Starbucks, який є, знаєш, якби міткою
Поверніть ліворуч.
в туристичному маршруті туристів. Така тавтологія. Туди приходять дуже багато туристів, щоб насолодитися архітектурою того Старбакса. То, що туристів приїжджає.
Поверніть ліворуч.
Понятно, то, що туристів багато приїжджає, і їх треба чимось здивувати. А французи, парижани, вони люблять випічку, вони люблять ці круасани, солодкі булочки з корицею, зажарені, піджарені, порівнюючи з Нідерландами, випічка тут дійсно вражає. І, до речі, кава в звичайних кав'ярнях, вона не сильно дорога. 2 євро каву ти отримаєш. В Нідерландах це дорожче. Коротко про головне. Кав'ярня топова, базару немає. Приходиш, дивишся, гарно, гарно. Ці гобелени, ця вся, коротше, прикраса. Я не знаю, як вона там правильно називається. Ти попадаєш в якийсь кавовий музей, ну там мільйон людей сидить, немає де сісти, і щоб сісти спокійненько собі філіжаночку кавки потягнути, такого там немає. Туристи знають про це місто, вони туди їдуть, зайти подивитися, глянуть, ну можна. Пофоткатися, ну можна. Походу треба приходити раненько, з 9 ранку, коли немає туристів, коли немає такого натовпу. Людей багато, кайфу я там не получаю. Я лучше піду в якийсь другий кофейний ресторан, де дешевше, тому що Starbucks, ну, не сильно він такий там і смачний, щоб за нього платити якісь сумасшедші гроші. Так що подивилися, побачили, пішли далі. Ми знаходимося біля опери парижської. Коротше, така туристична історія.
І сьогодні був Париж. Це була бюджетна історія про Париж, місто, яке дійсно манить своїми вузенькими вуличками, Лувром, пивними закладами, кав'ярнями, пекарнями, запах яких просто тебе пробиває. Тобі хочеться просто взяти келих пива і насолоджуватися ранковим прекрасним днем. Я раджу заїхати в Париж. Я раджу піти погуляти по стінам Лувра, подивитися всю ту велич та могуть, яку нам передали наші предки. Європа дійсно чарівна. Європа закохує в себе. Париж – одне із таких місць. Так, можна розповідати про бомжів, про кучу бруду, про безроботні місця, про марокканців, про бунти. Але сьогодні був трошечки, знаєш, романтичний Париж. Подорожуйте, кайфуйте і, звісно, передавайте батькам привіт.